Всім привіт, друзі! Ви на каналі Jeik. Сьогодні до мене прийшла невеличка така посилочка і хочу записати шортс, подивитись, що в ній. Ну, можливо, десь хто, хтось з вас вже знає, бо це е, за донати на ЗСУ був розіграш, і я виграв от такий чудовий геймпад 8BitDo U S B. Е, Потім треба перевіряти його. І, звісно, там більше нічого. Звісно, є жуйки. Зараз покажу, які. Ну, ось, друзі, і <laughs> наліпка від Стаса. Новий геймпадик, я не знаю, в мене 8BitDo не було. Цікаво поюзати, що там. І Turbo. Це на упередження Стас перевірив, чи не отруєні жуйки, як виявилось, ні. Бачите, вже є один з фантиків. І мені стало цікаво відкрити ще одну. І подивитись, що мені випаде. Так. Оп. Опель. Опель Каскад. Прикольно. Що, як думаєте, відкривати потрошку ці жуйки? Будете дивитись, що там за колекція? І ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за збір, дякую за подарунки. Не забувайте підтримати ЗСУ. Всім удачі, пока!